Всім привіт! Шоста ранку, копаємо картоплю, день другий. Перший день брали сорт Ярла. В попередньому відео я показувала, як ми її вибирали. Вирощуємо її другий рік, дуже нам подобається. Збереглася взимку добре, врожай дала із дванадцяти посаджених відер шістдесят відер великої, десять середньої для посадки і п'ятнадцять дрібної поросячої. Сьогодні беремо рів'єру, то з таких же трьох доріжок, висаджено також дванадцять відер. Позбираємо і дізнаємося, стільки дала рів'єра. Можливо, вона тут трішки змішана з адретою. Колись ми підписували, до цього притримувалися, а зараз якось стало все рівно. Через рядок копа трактор. Він може і кожен, але нам то забагато на один раз. Збираємо відразу на грядці, перебираємо. Вона ось так лежить. Можливо, у когось лежить, ну, погано, не видно яка. В нас зручно відразу перебрати. Беремо велику гарну собі, середню, яка вродила, на бік відкидаємо на посадку. І решта поросятам. Саме перше дивимося, щоб отут не було зіпсованого. Отут вона розпочинає гнить. Це нам. І середня, яка є, це для посадки на той рік. Це нам. Буває більша, буває менша. Яка середня, таку й посадимо на той рік. Рахуємо відрами. Це все швидко. І те, що залишилося поросятам. Це поросятам небагато цей рік. Запитував, ви що, відразу в погріб? Звичайно, ми відразу в погріб, дуже рано трактор приїхав, викопав. І тепер ми до спеки прибираємо її. Казала, що рів'єра трішки слабіший врожай, ніж ярла. З два сорти було завжди дуже багато. Перебирали, перебирали, залишили. Було багато червоних сортів, ми її ніколи не їли, а закладали так, що вона найкраще зберігається. Але навесні все рівно її ми не їли, віддавали поросятам, то облишили оце все. Колись довелося збирати всю картоплю в купу, бо дощ находив. Дуже швидко ми її скидали. Швидше збирати, коли всю не дивитися, але потім в сараї сиділа і думала, як же люди оце так завжди роблять. Збирають усю разом у сарай і перебирають. Це для посадки у купку. Звичайно, в нас трактор викопує так, що я все бачу. Вся картопля зверху, видно, що вона гарна, не без того, що щось пропущу. Так виглядає незбирана.
Залишається на посадку трішки, тут вийшло, де трішки, де більше. І останнє будемо збирати, поросятам прибирати, теж в погріб. І варитимемо. Позбирали ми велику картоплю. Ярла дала шістдесят відер великої картоплі, а рів'єра сорок. Тобто ми дивимося, що швидко сьогодні збирається. Виходить не такий врожай, але нам то вистачить. Восьма година ранку, велика картопля вже у погребі. Не встигла вона нагрітися, зараз збираю для посадки. Звичайно, невідомо, з якого це куща, з великого, з малого, але вона родить гарно. Коли і лопатами викопували, то відразу носили в погріб, щоб два рази не піднімати картоплю. Завжди копали зранку, не давали їй грітися на сонці, відправляли в погріб. І я думала, що ранні сорти не лежать до весни, а виходить, що добре зберігається і рання картопля. Нам зараз зручно, щоб були ранні сорти, бо копаємо кар- трактором. В пізніх сортів в цей час ще зелене бадилля, і в неї здирається шкірочка, коли її копають трактором. Хоча і така картопля зберігалася нормально, пробували ми вже різну. Це ось на вулиці торішня картопля. Сьогодні двадцять сьоме серпня, ось на вулиці курім виварюю картоплю. Торішня, рання, оце видно, що ця рів'єра. Лежить вона до нової. Це червона якась. Для посадки картоплю ми тримаємо в дерев'яних ящиках. Пробували в сітках, убралися якісь кротики, перегризли нам всі сітки, змішалася в купу картопля і для посадки, і велика, тому що вона лежала зверху. Не сподобалося, тепер ми лише тримаємо в дерев'яних ящиках. Дрібна лежить в куточку, будемо потихеньку її варити курім, поросятам. Рів'єри ми назбирали сорок відер великої, а ярли було шістдесят. десять для посадки вибрали і лише дев'ять відер дрібної. Видно, що набагато менше картоплі. Хто додивився мене до кінця, картоплю зібрали, тепер будемо заготовляти землю на весну для розсади.